Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Дякую вам за те, що продовжуєте насипати вподобайок. Нагадую, в мене тут ніякої демократії. Якщо дивитесь, поставте, будь ласка, вподобайку, тому що розумної аудиторії має бути більше, як говорить Павло Новіков. І от зараз ми із вами, із нашою розумною аудиторією, згадаємо про справу пана Червінського. Для початку я вам нагадаю, хто він такий, тому що справді, знаєте, під час війни стільки багато подій відбувається, що забувається навіть те, що було до повномасштабного вторгнення. Так от, вчора з'явилася новина, Вашингтон Пост про це написав, що колишній український розвідник Роман Червінський координував атаку України на газопровід «Північний потік», який був минулого року. Пан Червінський це заперечує. Я нагадаю, що пан Червінський – це колишній співробітник Служби безпеки України і ГУР, який був долучений до низки різних спецоперацій. А, власне, він брав участь у ліквідуванні Гіві та Мотороли. Крім того, він вивозив з окупованого міста на Донеччині Цемаха. Це головний на той час свідок у справі про збиття MH17. Ну і, звичайно, була ще одна гучна спецоперація, про яку, чесно кажучи, я сама от вчора згадала, що таке було. Якось, знаєте, дуже багато подій. Це Вагнергейт. Пам'ятаєте, коли СБУ і ГУР влітку 2020 року виманили до Мінська найманців групи «Вагнер», їх там було 33 людини, але в Білорусі щось таке сталося, що в Білорусі їх нібито викрили і заарештували, і згодом видали до Росії. Тоді був чинився величезний скандал. Зараз пан Червінський перебуває під арештом, його тримають, вірніше, під вартою. От що відбувається з цією справою, чому вона знову на слуху і хто такий пан Червінський, поговоримо з нашим гостем. Андрій Тетерук, ветеран російсько-української війни, народний депутат восьмого скликання, разом із нами на зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Я бажаю найміцнішого здоров'я нашим слухачам і всій українській нації.
А ми також бажаємо здоров'я і дякуємо хлопцям та дівчатам зі Збройних сил України саме за те, що ми можемо з вами спілкуватися в ефірі і ставити вподобайки. Пане Андрію, що не згадала про пана Червінського ще? І от з того всього, що я перелічила, чи вірите ви, що він може бути причетний до підриву газогонів?
Я думаю, що варто також згадати, що утримуючи пана Червінського під арештом за ці півроку, справу жодного разу не було розглянуто по суті. Тобто всі розгляди стосувалися тільки того, щоб продовжувати його утримувати, тобто обрання запобіжного заходу. Але за ці півроку справа не просунулась ані на крок в тому, щоб довести ті обвинувачення, які Генпрокуратура висуває на сторону Романа Червінського.
Угу.
Це свідчить про те, що, скоріше за все, він просто зараз утримується в якості заручника, щоб решта офіцерів, хто хочуть висловити свою точку зору, яка не співпадає з офіційною позицією влади, 10 разів подумали, чи варто це робити. Тому я вважаю, що це треба також розуміти, що справа є абсолютно штучною, обвинувачення абсурдними.
Пане Андрію, давайте нагадаємо так про справу.
А Роман Червінський, да.
Просто, вибачте, це моя помилка. Я згадала усі справи, але про це, от, власне, про ось цей, його звинувачують про те, що він організував операцію з викрадення військового літака з Російської Федерації.
Давайте я тут, да.
От давайте, якщо можете, давайте коротко нагадаємо про цю справу.
Був одним із співорганізаторів.
Так.
Дійсно, я був на практично з першого засідання щодо обрання запобіжного заходу і уважно слухав сторону обвинувачення і сторону захисту для того, щоб докорінно розібратися, наскільки ваговими і адекватними і, скажімо, фактологічними є обвинувачення Роману Червінському. І те, що він точно не віддавав і не був уповноважений віддавати накази різним командирам, а лише був консультантом на певному етапі проведення цієї операції, вже свідчить про те, що робити його винуватим в тому, що завдяки підготовки до проведення цієї операції росіяни нібито дізнались про існування такого аеродрому і нанесли туди ракетний удар, в результаті якого загинула одна людина і було поранено 18, ну абсолютно абсурдні, безпідставні і слугують лише приводом утримувати його в СІЗО. Тому що насправді, розібравшись в цій ситуації, пан Роман дійсно, як дуже досвідчений офіцер українських спецслужб, на певних етапах своєї військової кар'єри успішно протидіяв спецслужбам Російської Федерації, зокрема, і в інтелектуальному, професійному рівні виходив переможцем з цими, скажімо, нашими офіцерами, які готували ці операції.
Угу.
І тому він залишається надзвичайно небезпечним супротивником для Російської Федерації. Визнають його вклад і внесок в те, що Україна стала сильнішою в, скажімо, підкилимному проведенні боротьби, бо є на фронті відкрита війна, а спецслужби зазвичай намагаються залишатись в тіні і проводити приховані операції і свою діяльність. Так от Роман якраз в результаті розробки і проведення операцій наносив болючі, іноді такі руйнівні удари по спробах Російської Федерації послабити нашу державу. І як ми бачимо, що те, що станом на сьогодні, на мій погляд, сталося оце вкидання чергової дезінформації в інформаційний простір, є намагання очорнити репутацію Романа Червінського і використати його як один із аргументів для того, щоб просто розколоти українське суспільство в ставленні до українських офіцерів і військового керівництва.
А кому це... Хто це робить, пане Андрію? Тому що цю статтю, принаймні про північні потоки, друкує американська газета, газета Сполучених Штатів, та Вашингтон Пост. От кому це вигідно, для чого це Сполученим Штатам тоді?
Два важливих моменти.
Угу.
Перший. Західна преса не є зібранням святих людей. І те, що окремі, скажімо, журналісти або пересічні особи можуть використати такі майданчики певних видань для того, щоб опублікувати свою точку зору, використовуються Російською Федерацією для створення хаосу на геополітичному рівні. Хто зацікавлений? Російська Федерація. Давайте я нагадаю дуже коротко, що питання Північного потоку ніколи не було бізнес-проектом Кремля. Це завжди був дуже потужний інструмент для війни на геополітичному рівні. І свого часу в парламенті минулого скликання ми закликали наших західних партнерів, країни Європи, насамперед розуміти його реалізацію, тоді відкриття і запуск Північного потоку-2, як один із потужних інструментів дестабілізації енергоринку європейського континенту. І те, що в 2022 році, практично зупинивши подачу газу, Російська Федерація попадала в цілком обґрунтовані, скажімо, закиди в тому, що вона має сплатити неустойку за непоставлений газ. І тому диверсія вигідна виключно Російській Федерації. І давайте не забувати, що через дійсно американського журналіста, який, знаєте, позиціонується як прихильник лівацьких ідеологій, був використаний для вкиду в, скажімо, через авторитетне американське видання в тому, що Північний потік підірвала, скажімо, американська сторона разом з норвежцями. І сам представник Російської Федерації в ООН, там Василій Небензя, просто в істериці кидався обвинуваченнями, що особисто Байден винний в тому, що підірвали три гілки Північного потоку 1 там, і залишилась тільки одна діюча гілка Північного потоку 2. І це була основна їх версія, і Росія категорично відкидала будь-які інші.
Це перше, що мають пам'ятати наші слухачі. Друге, надзвичайно важливо, що підірвати такий газогін – це надзвичайно складна, насамперед, технологічна задача. І її не виконаєш просто прогулюючись на цивільному судні, де там ледве-ледве поміщається 5-6 чоловік. Для того, щоб підірвати і створити ураження, які були зроблені на цих газогонах, потрібно щонайменше на кожну точку закладки доставити близько 500 кілограм вибухівки, спеціальної вибухівки з спеціальними детонаторами. І це точно не може зробити цивільна яхта, яку зараз цю версію намагаються розіграти за допомогою, там, скажімо, корисних ідіотів на Заході російські спецслужби. Тому це було надзвичайно складне технологічно і політично проведена така диверсія, в прямому сенсі диверсія, як один із варіантів дестабілізації ситуації, тому що хаос, який створює Кремль, насправді сприяє тільки досягненню тих цілей, які ставить перед собою Кремль. Користі Європі це жодної, в такій диверсії, Сполученим Штатам так само жодної користі. Це вигідно тільки Кремлю. І зараз на 180 градусів розвернувшись, вони вже використовують обвинувачення російських героїв в прямому сенсі для того, щоб очорнити їх. Це свідчить про намагання розіграти цими крапленими картами черговий фейк для того, щоб легковірні громадяни країн Заходу або, наприклад, України почали думати, може, в чому щось тут є таке, що от варто уваги. Хоча насправді я залишаюсь на 100% переконаним, що це сфабрикований фейк, і з плином часу ми побачимо, що це 100% відповідальність за підрив і проведення подальших дезінформацій, відповідальність Кремля.
Пане Андрію, дивіться, от якщо це розраховано на західних глядачів, слухачів, і це не знаю, як спрацює, будемо сподіватися, що не спрацює, то як це може вплинути на думку українського суспільства? Тому що, відверто кажучи, я вчора вже бачила повідомлення про те, якщо він справді це зробив, то він не злочинець, а герой. Але тим не менше, цей офіцер, він зараз знаходиться за ґратами. От українське суспільство як на це відреагує і якось ці нові чутки так можуть вплинути на справу пана Червінського?
Я погоджуюсь зі своїм другом Мирославом Гаєм, це він написав, я думаю, що ви на нього посилаєтесь, пост в Фейсбуці про те, що все, що наносить послаблення Російської Федерації, насправді надзвичайно корисно Україні. Але Україна, в свою чергу, не є країною-терористом і не робить диверсії, тим паче в територіальних водах наших союзників, блоку НАТО, в який ми хочемо вступити і бути невід'ємною частиною Північно-Атлантичного альянсу. Це абсолютна брехня з боку Росії з метою, по-перше, дестабілізувати ситуацію, а по-друге, уникнути відповідальності. І саме ці фактори, окрім, скажімо, інформаційної складової, давайте завжди розуміти причинно-наслідкові зв'язки. І те, що я згадував, що Північний поток був завжди розглядався Росією як геополітична зброя, якраз і наводить нас на розуміння того, кому вигідно дестабілізувати ситуацію. А те, що українці зараз під час війни дійсно не можуть збиратись і проводити мітинги, що варто було б зробити і привернути увагу, що Романа Червінського утримують за надуманим обвинуваченням, і замість того, щоб зараз бути частиною сектору безпеки, який наносить поразку Російській Федерації, він просто марнує своє життя за необґрунтованим обвинуваченням, знаходячись в СІЗО, ну це є проблема. Це є дуже серйозною проблемою, тому що свідчить, що в Україні судова гілка влади є в певному сенсі залежною від вказівок, які лунають з владних кабінетів. І те, що ми послаблюємося як правова держава в сприйнятті наших західних союзників, ну це також є надзвичайно руйнуючим репутаційним фактором для нашої держави. Тому що ми боремось проти Росії для того, щоб не бути як Росія. Ми точно не можемо створювати понятійні засади існування державних інституцій, як це відбувається зараз в Білорусі чи в Російській Федерації. Україна, прагнучи бути демократичною державою, сповідуючи демократичні цінності, насамперед має бути правовою державою і діяти в правовий спосіб. І верховенство права має бути фундаментом щодо наших всіх дій. І те, що незаконне утримання, я вважаю, це моя особиста точка зору, безпідставне утримання Романа Червінського і от наголошення на тому, що він ще й діяв в такий спосіб, диверсійний, ну це насправді дуже серйозна така диверсія проти вже української держави в цілому. Я думаю, що наші українські слухачі, ви правильно називаєте, що дуже багато українців є розумними, які намагаються, громадянами нашої держави, які намагаються розуміти, які причини стали які наслідки, які причини були в тій або іншій ситуації, думаю, будуть розбиратись і точно не стануть тією, скажімо так, слабкою ланкою суспільства, яке буде вірити в фейки, які зараз Російська Федерація формує в той або інший спосіб.
Пане Андрію, а давайте все ж таки тоді ми назвемо ці причини, про які ви говорите конкретно. Що це за причини?
Давайте.
Головна мета Російської Федерації станом на сьогодні – досягнути рівня зневіри українців в нашу перемогу, такого рівня, щоб ми все ж таки пристали на численні пропозиції Російської Федерації сісти за стіл перемовин і визнати реалії, що ми не можемо повернути свої території, і ми маємо відмовитись від збройного опору тієї агресії Російської Федерації. Вони розуміють, що цілі і мета повномасштабного вторгнення практично провалені. Вони не змогли захопити в Україні Київ, щоб посадити свою маріонеткову владу. Вони не змогли блискавично захопити Україну, а виснажуючись в довготривалій війні, вони, очевидно, мають примарні перспективи. І тому вони зараз намагаються зневірити українців в те, що ми здатні їх перемогти. І от такі от інформаційні вкиди якраз і є такими, знаєте, буревіями хаосу, які би все ж таки розфокусовував увагу українців на тому, що нам найголовніше сьогодні. А найголовніше у нас – це фокусуватись на тому, щоб ми могли виграти в довготривалій війні проти Російської Федерації і протриматись бодай на один день довше, ніж Росія буде здатна чинити агресію проти нашої держави. Це саме головне, що ми маємо завжди тримати в фокусі нашої уваги, не розмінюючись на інші другорядні для нас речі.
Найголовніше – це зараз справді єдність у боротьбі із ворогом. Натомість, коли ось писали про підрив, ймовірно, про те, що він брав участь в цій операції, так, щодо в розробці операції, так.
В розробці, так. Він не брав безпосередньо, але да.
В розробці цієї операції, то згадують там і те, що він діяв не один, і згадують і пана Залужного. От наскільки це такі вкиди, щоб, можливо, десь пересварити між собою наші правоохоронні органи чи показати конкуренцію між силовими структурами?
Ба більше, тут набагато глибший рівень, тому що вони також згадували, що нібито генерал Залужний в розмові з своїм колегою Міллі сказав, що це не вони. І він каже, бачите, а от тепер виходить, що він бреше своїм союзникам. Тобто вони хочуть розсварити українське вище військове керівництво з вищим військовим керівництвом наших західних партнерів, в тому числі через такі брудні вкиди про нібито те, що ми не є відвертими зі своїми західними партнерами. Це повна брехня і маніпуляція, і те, що воно вкидується оце в інформаційний простір, оці всі вкиди через західні медіа, ну це точно не додає ваги. Я ще раз кажу, що Західні медіа, ну, мають такі самі, як і сильні, так і слабкі сторони. І Російська Федерація надзвичайно професійно, тут треба віддати належне, вміє використовувати слабкі сторони для того, щоб створювати такі фейки і дезінформувати, скажімо так, широке коло осіб для досягнення своїх цинічних цілей. Це завжди треба пам'ятати, і все, що лунає з Кремля, ми завжди маємо це розуміти. Завжди при будь-яких ситуаціях, які відбуваються, що Кремль завжди бреше, що Кремль завжди деструктивний, що конструктиву у намірах Кремля ну, за останні роки з 2014 року жодного. Тільки брехня, тільки агресія, тільки шантаж і хаос. І все це складові ведення зовнішньої політики Російської Федерації. Ті, хто вважають, що з ними можна вести цивілізований діалог, вони просто наражають себе на небезпеку, а в певному сенсі і на руйнування своїх політичних кар'єр, що ми були свідками за останні 10 років, що, власне, ставалося з тими, хто намагався в той або інший спосіб співпрацювати або брати брудні гроші Кремля, а потім, скажімо так, мати, ну, не дуже гарне обличчя.
Не дуже гарне обличчя і зіпсовану репутацію. На жаль, це не завжди спрацьовує в Україні, правда ж? Тому що деякі треба вчитися, та.
Ну, нам треба вчитись. Ми молода демократія, хоча, да, я думаю, що ми вийдемо переможцями і будемо робити серйозні висновки з того, як ми зустріли початок цієї агресії в 2014 році, і як ми були готові, і що ми маємо зробити, щоб в майбутньому не допустити подібних слабкостей. Бо у слабких країн, як казав Клаузевіц, союзників не буває. Нам треба бути сильними. Саме головне, нам треба перемогти і вчитися далі бути сильними.
Пане Андрію, ви стежите за справою пана Романа Червінського і не раз були присутні у суді.
Саме так.
Скажіть, як ви бачите перспективи цієї справи, тому що ми бачили і доволі емоційні виступи військових у суді, коли вони називали це судилище. Ми бачили його побратимів військових також, які вони висказувалися. Ну, але крім того, треба пам'ятати, що навіть якщо по цій справі, в якій звинувачують пана Червінського та про невдале викрадення російського літака, він точно не міг діяти один. От чи в цій справі можуть з'явитися нові обличчя і нові прізвища?
В цій справі або будуть відповідати 10-12 українських генералів, в тому числі найвищого рівня, або ніхто. Тому що абсурдність цих обвинувачень, вона є очевидною. Я ще раз нагадаю нашим слухачам, що цей аеродром піддавався російським обстрілам за період повномасштабного вторгнення двічі. І за наведення на цей аеродром російських ракет Службою безпеки було затримано зрадника, і він відбуває покарання. Тобто ці обвинувачення є абсолютно безпідставними і абсурдними. І Роман Червінський, я на 100% впевнений, що захистить свою честь і репутацію тим, що доведе свою невинуватість. Але те, що він зараз марнує час і не є дієвою частиною українського сектору безпеки, це насправді величезна ганьба тим чиновникам, які організували цю справу. Тому я вважаю, що і ті судді, які беруть участь у судилищі, очевидно, за надуманими підставами, не розбираючись в аргументах, те, що слідство не просунулось ані на крок для того, щоб почати розгляд цієї справи, ну, воно викликає обґрунтовані підозри в тому, що це абсолютно замовна справа для того, щоб покарати не тільки Романа Червінського, але й інших розвідників, як ви згадували, по справі Вагнергейт, тому що вони публічно критикували за призупинення надзвичайно високоінтелектуальної і коштовної військової спеціальної операції, яка би допомогла Україні оголосити підозри і посадити за грати тих терористів, яких Кремль використовував не тільки на території України, але й щодо міжнародних, скажімо так, громадян, рейсів, MH17, зокрема, використовуючи їх як знаряддя для створення хаосу і вбивств. Так що, ну, тут дуже серйозна проблема у нас, от просто ця справа, от вона є проблемою.
Пане Андрію.
Вона є проблемою, причому не Романа Червінського, українського суспільства, тому що якщо ми не захистимо впевненість українських громадян, що суд для них не буде, скажімо, каральним органом, але буде захисним, ну тоді у нас дуже-дуже серйозно. Х'юстон, у нас проблеми, знаєте, як люблять казати.
Пане Андрію, 30 секунд. Хто замовник? Коли ви говорите про те, що замовник, назвіть прізвище.
Давайте.
Як ви вважаєте, хто замовник тоді справи проти Червінського?
Я можу посилатись лише на слова самого Романа Червінського, який називає, зокрема, і, наприклад, пана Татарова, який він неодноразово казав. Тому давайте зупинимось на власній думці Романа Червінського.
Угу.
Як це буде? Я переконаний, що в сучасному світі утаємничити будь-яку інформацію, як ми бачимо, неможливо. З плином часу ми побачимо, хто був замовником і хто брудним виконавцем у таких всіх справ щодо притягнення до неіснуючої такої вини українських героїв.
Так. Угу. Дякую вам, Андрій Тетерук, ветеран російсько-української війни, народний депутат України 8-го скликання, був разом з нами. Інформаційна пауза, після чого ми повертаємося до студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.